Привіт! Ми ж щодня проходимо повз них в офісах, школах, торгових центрах, навіть не звертаємо уваги. Але це, знаєте, не просто двері, це такі собі мовчазні герої, що стоять на варті нашої безпеки. І сьогодні ми розберемося, в чому ж їхній секрет. От давайте на секунду задумаємось. Уявімо, в будівлі щось зайнялося, дим миттєво заповнює коридори, що відділяє звичайну паніку від організованої спокійної евакуації. Виявляється, відповідь набагато ближче, ніж здається. І ось вона, відповідь – протипожежні двері та люки. Саме вони є першою і, мабуть, найважливішою лінією оборони. Давайте подивимось, як саме вони стримують вогонь і дим. Так, якщо подивитись глибше, то це не просто шматок металу. Це, по суті, складна інженерна система. Її ретельно проєктували, щоб вона могла витримати справжнє пекло і подарувати нам найцінніше, що є в такій ситуації – час. Дорогоцінний час. Їхня роль насправді подвійна. З одного боку, так, вони захищають саму будівлю, майно. Але є щось набагато важливіше. Вони створюють безпечний коридор, щоб люди могли вийти, а пожежники – увійти і дістатися до вогню. Саме так рятуються життя. Добре, з тим, що це таке, розібралися. А тепер давайте поглянемо, де саме встановлення цих мовчазних охоронців – це не якась там рекомендація, а сувора, життєво необхідна вимога.
Ну, по суті, їх ставлять скрізь, де збирається багато людей і де швидка евакуація може бути проблемою. Уявіть собі школи, лікарні, величезні торгові центри, заводи. У таких місцях вогонь поширюється блискавично, і кожна виграна секунда буквально на вагу золота.
Тобто все зводиться до одного простого завдання – стримати вогонь і дим достатньо довго, щоб абсолютно кожен міг безпечно вийти. Все просто, але життєво важливо. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо всередину. Як же ці двері влаштовані? В чому полягає їхня інженерна магія? В основі всього, звичайно, сталь. Але справжня магія, звісно ж, ховається всередині. У дволистових конструкціях між двома шарами сталі є спеціальний негорючий наповнювач. І це не просто якась ізоляція, це справжній тепловий щит, що поглинає жар і не дає температурі прорватися назовні. З вогнем ніби зрозуміло, його видно. Але ж статистика невблаганна. Дим та токсичні продукти горіння є не менш, а то й більш небезпечними. Як двері борються з цією невидимою загрозою?
А відповідь, як завжди, криється в деталях. Ось цей ущільнювач по периметру дверей. Це не просто гумка, це і є та сама секретна зброя проти диму.
Ця стрічка – справжнє інженерне диво. Як тільки температура піднімається, вона миттєво розширюється. Ну, в десятки разів, це як подушка безпеки, що спрацьовує від вогню. Вона заповнює собою найменші щілини і герметично блокує шлях смертоносному диму.
Отже, тепер ми знаємо, як вони працюють. Але як переконатися, що обираєш надійний щит, а не якусь імітацію? Давайте пройдемося по ключових моментах вибору. Тут є чотири головні пункти. По-перше, вогнестійкість. Скільки часу двері витримають? тридцять хвилин, шістдесят? Далі розміри. Вони мають ідеально вписуватись у проект, без жодних зазорів. Третє – фурнітура. Ручки, петлі – все це не повинно плавитись і деформуватись від спеки. І нарешті замки. Система антипаніка – це гарантія того, що двері не заклинить у найкритичніший момент. І ось ми підійшли до, мабуть, найважливішого. Можна купити найкращі, найтехнологічніші двері. Але якщо їх встановити неправильно, вони будуть абсолютно марними. І це не просто помилка, це потенційна катастрофа.
Різниця тут ну просто колосальна. З одного боку професійний монтаж з ліцензією, з гарантією надійності, а з іншого – спроба заощадити. Це не просто незаконно і тягне за собою штрафи, це, по суті, створення смертельної пастки для людей всередині будівлі.
Фахівці чітко попереджають: економія на монтажі може коштувати занадто дорого. Це той випадок, коли ризик ну зовсім не виправданий. Наслідки можуть бути справді непоправними.
Власне, це і є головний висновок. Від якості самих дверей до їх правильного встановлення кожен елемент є важливою ланкою в ланцюгу нашої з вами безпеки. Це не просто правило, це справжня лінія життя.
І наостанок, давайте замислимось. Наступного разу, коли будете в офісі чи торговому центрі, просто озирніться. Що захищає шлях до виходу? Можливо, ми просто не помічаємо своїх мовчазних, але таких надійних охоронців.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка юа.